Як повідомила під час брифінгу в офіційному медіа-центрі заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко, у минулому році рішенням Сумської обласної ради обласний комунальний заклад «Шосткинський діагностичний центр» було реорганізовано шляхом приєднання до обласного протитуберкульозного диспансеру. Обладнання ж, яке знаходилось на території центру, наразі не використовується. Це і потужні рентгенапарати, і апарат ультразвукової діагностики з можливістю забору зразків для досліджень, комп'ютерний томограф, мамограф тощо.
Ми розуміємо, що ми не можемо допустити того, щоб обладнання закуплене за публічні кошти, за державні кошти, за кошти обласного і державного бюджету не використовувалось або і того гірше попало в якісь приватні руки, де на ньому будуть заробляти кошти. Ми розуміємо, що це обладнання має працювати на людей, для людей, і обов'язково послуги на цьому обладнанні люди мають отримувати безкоштовно. Це і унікальні рентген-апарати, це і апарат ультразвукової діагностики, це і КТ, це і мамограф, тобто це те обладнання, яке на сьогодні практично доступу до нього в Шосткинській центральній районній лікарні населення немає, бо такого обладнання там немає. А використовувати, іти, направляти людей в приватну клініку, щоб вони платили гроші, при цьому маючи можливість надавати безоплатну послугу, ми не можемо цього допустити.
Наразі є відповідний запит від Шосткинської міської ради і погодження з обласною радою. Зараз обласна військова адміністрація очікує активних дій як з боку обласної ради, так і з боку Шосткинської міської ради щодо узгодження формальних документальних процедур та прийняття рішень про передачу і прийняття цього обладнання.
Зараз ми очікуємо активних дій з боку як обласної ради, так і з боку Шосткинської міської ради щодо обміну необхідними документами і рішеннями, з одного боку передача цього обладнання, з іншого боку прийняття цього обладнання, а саме головне, щоб це обладнання одразу після проведення всіх необхідних юридичних процедур запрацювало в Шосткинській центральній районній лікарні і люди змогли отримувати, ще раз нагадаю, послуги безкоштовно.